Це вим'я корови? Мені здається, чи це реально воно? В KFC з'явилося меню від Монатіка. Мені дуже подобається, що для кожної нової позиції зробили особливе пакування, і воно виглядає дуже прикольно. А тут навіть є картиночка Монатіка. Ха-ха. Пахне супермедово. Не знаю, що тут такого бітового. Сама курочка дуже ніжна, м'якенька, смачна, але мені підпікає. Така, я б сказала, пікантна, але людям, які люблять гостре, я думаю, зайде. Тут не тільки упаковочки особливі, але й у бургера рожева булочка. Бургер просто якийсь величезний в плані того, що всередині дофіга лежить. Я не знаю, як це вкусить. Це смачно, але я так і не докуснула до паличок ще. Це сирна паличка, до речі, дуже смачна. Мене дуже інтересує цей лимонад. Ну, це якраз той варіант, коли супер приторний лимонад, смак черешні. В принципі, для тих, хто любить солодке, дуже сподобається. Мені більше маракуя зайшло. Хто вже пробував, діліться своїми враженнями.